Тому що на сьогоднішній день, щоб не розказували про Третю світову, про це все, яка Третя світова? Америка хоче Третьої світової? Перша економіка світу. Трамп прийшов воювати. Турція і Європа. Ви бачите, що вони дуже сильно хочуть воювати по всьому світу? Чи Китай дуже хоче воювати? Скажіть мені, чи може Індія хоче воювати? Третя економіка світу. Вони всі борються за перше місце в економічному лідерстві. Тобто вони всі хочуть сьогодні жити добре, добре їсти, добре спати. Розумієте? Але є хтось обов'язково знаходиться, хто хоче намутити гімна і заробити на цьому, бо на економіці він заробляти не може, він не попадає в тайпу і він шукає своїх варіантів. Тому, друзі, ви хочете підтримувати війну? Ви хочете підтримувати тих, хто заробляє на цьому? Я не підтримую, я не хочу. Я хочу миру, я хочу економічного зростання України і українців. Тому буду думати і говорити про це. І вас прошу, будь ласка, схаменіться в кінці кінців. Не давайте приводу нас обдурити. Тому що все криється в таких мілочах, до яких ми не добираємося з вами, на жаль. Розумієте, про що я? Тому уважно, уважно аналізуйте все, що вам викидають, все гімно відкидайте. Оте все, що на поверхні, крики оці відкидайте. Читайте статті, читайте переклади статей газет у всьому світі, передових, які відповідають за свої слова. Слухайте людей, які відповідають за свої слова. От і все, друзі.